Ми повернулися.
Десь доєднуємо. Yeah, Peter is here. Our mutual friend, наш спільний друг Чіба Чібикін передає вітання, каже: "Невмируща тусовка Еріка." The undying, this eternal, a bunch of people who were going to our famous pub in the city center. One of our boys, один з наших хлопців Чіба і наш один з спонсорів нашого етеру передає вітання Пітеру. Peter, should I ask a question in English, or we could switch to Russian, or I can ask you a question in Ukrainian and then you answer in Russian? I kind of forgot the way we were handling this.
Можно попробовать на украинском, я на русском отвечаю.
Супер.
Супер, будемо пробувати так. Піт, дякую тобі за твій час і що ти зміг доєднатися до нас. Ми обіцяли нашим глядачам позавчора проаналізувати появу Ліз Трас вже як ключового очільника британського уряду. Порушили цю обіцянку через те, що зробили тематичний день незалежності Ічкерії і спробували підтримувати одного з біженців у Лондоні, Ахмеда Закаєва, який перебуває під протекцією британської корони і пробує вести політичну діяльність, і його друзів Мусу Ломаєва, і його конкурентів Анзора Масхадова, які насправді пробують об'єднати тепер чеченську діаспору. Тому ми проігнорували тему Ліз Трас, але сьогодні ти зміг долучитися до нас. У мене ключове до тебе перше питання, потім Нік теж матиме кілька питань. Ключове питання. Ліз Трас, яка стала тепер новим британським прем'єром. Питання військової допомоги і ленд-лізу, і оцієї історії з продовженням, можливими змінами в логістиці і в темпах надання Україні військової допомоги. Як конкретно новий кабінет буде адресувати ці питання? How the cabinet of Liz Truss and her new cabinet and new members of her cabinet would basically handle the issue of supplying Ukraine with weapons, heavy weapons, and so on and so forth?
Добрый день, рад с вами побывал. Ну, Лиз Трасс, ну, если Борис Джонсон смотрел на войну в Украине через призм его кумир Уинстон Черчилль и хотел, ну, видел у Владимира Путин свой Адольф Гитлера, то есть Лиз Трасс, ей кумир — это Маргарет Тэтчер.
И она видит Владимир Путин как Советский Союз и холодная война. Поэтому дела для России лучше не стал. Я предполагаю, что даже еще хуже стал в плане того, что у Борис Джонсон был его типа личный арсенал, было очень много харизма. Он был харизматический человек, который мог всегда найти правильный там soundbite, взять фраз какой-то там и бросать его как оратория. У Лиз Трасс этого нет. У нее нету такого вообще, далеко такого. Поэтому она должна компенсировать действия. Поэтому я предполагаю, что она будет не только продолжаться политика Борис Джонсон, но еще укреплять поддержку Украины. И то, что касается ей кабинет, здесь ключевой вопрос – это министр обороны и нашего там Бен Уоллес, который очень большой друг Украины, остается на место. Он был один из фаворитов в самом начале гонки для премьер-министерства, но он сказал: нет, мне нравится, где я сейчас нахожусь, я считаю, что я здесь более полезен. Это человек, бывший военный, он специалист про войну, он специалист по поводу оружия, и он специалист про Украину, и в том числе Россию. Поэтому этот человек просто, это золотой человек для Украины, и он остается. Я предполагаю, что он с Лиз Трасс место, это супер команда для нас, для Украины.
Absolutely, I knew, passion.
Так а для чого? Давай російською, українською підсказав, що може коментувати російською.
Oh, yeah, українською. Да-да-да. В мене з'явився абсолютно новий кумир в британському істеблішменті. Це новий головком британських військ, це генерал Сандерс, який зробив цю заяву про те, що британці стануть тими, хто в це покоління британців буде воювати на континенті за знищення останньої тоталітарної сили на європейському континенті. Це дуже підтримало нас тут. Мене особисто дуже вразила його відкритість, його дисциплінованість і водночас щирість в роботі з особистим складом, with rank and file. А коли він адресував свої власні психологічні проблеми як ветеран війни, людина, яка пройшла свій ПТСР, і сказала з військовим, як треба виходити з кризи, виходити з бою, коли бій не закінчується роками після того. Словом, моя особиста тут зацікавленість в тому, чи як працює це в Британії. Ця еліта нова військова, наприклад, Сандерс, вони лишаються зараз недоторканими, тобто зміна кабінету не впливає на зміну генштабу. Я правильно розумію? Питання наївне для тебе, Піт, бо ти є британцем, знаєш систему. В нас в Україні все працює геть інше, новий уряд, нова мітла. А ці побоювання з точки зору українців, правда, вони марні. Тобто ця система не рухається. Британське керівництво військове і Сандерс лишаються на своїх посадах.
Да, ну вы совершенно правильно. В британской системе есть очень сильная граница между государством и армией, и все, ну, всех, ну, флот и войска и так далее. Да, это безусловно, это у нас уже после 17 века и времени Оливер Кромвелл, это, по-моему, последний, который сильно влиял на позицию армии, поэтому у нас это вот очень важный момент нашего, ну, в Британии нет одна документ, как конституция, но есть разные, ну, коллекции разных договоров и документов, которые собрались по много сотни лет, которые считаются как конституционная база. И один из главных принципов у нас это то, что в войсках и правительство это отдельная вещь, и ни в коем случае не должны один влиять на другого. Так же, как, ну, в первую очередь это было, чтобы войска не влияло на правительство. Теперь мы говорим, что правительство не влияло на войска. Ну, то есть это, безусловно, армия остается на место и всех, которые и был готов к угрозе от России, и также готов.
Це геніально те, що, знаєш, як будувалася і як кувалася, ну, система британська. Ти згадуєш Кромвеля, ти згадуєш історії, які з точки зору нашої, знаєш, з точки зору наших поколінь, які переписують історію що півстоліття. І це от основний і головний ризик для нас насправді це втратити оцю логіку історії. І не дай Боже ні на секунду, ні на один рік, ні на один місяць не втратити Україну, тому що повертати її, як зараз ічкерійці, як зараз чеченці повертають собі свою батьківщину, а потім настільки важко, що варіантів нема. Це просто ремарка. В Ніка є свої питання зараз. А я віддаю мікрофон Фельдману, а потім повернуся знов до тебе, бо ще маю пару питань.
Та давай краще ти всі свої питання задавай, бо у мене особливо таких питань щодо Ліз Трасс нема. У мене, в принципі, той же погляд, що ми зараз почули в етері Піта, тому
Окей. А Devil in the details. І вона, вона, що зробила Ліз, я так розумію, вона хитра дуже в тому сенсі, що я так розумію, що її програма, яка стосується підвищення видатків на оборону, цього 3% бар'єра, Вона планує це втілювати протягом 10 найближчих років.
давай тільки українською мовою.
Тобто вона собі цементує тетчерівський такий проміжок часу, де вона хоче, власне, зробити обіцянку, втілити це в життя аж до 2030 року. Це хитрість чиста політична, чи це британська реальність, в якій це неможливо зробити швидше?
Ну, это пока просто предложение, это пока, насколько я понимаю, не в силу и, как говорят у нас, не делать очень, ну, достаточно длинный срок в политике. То есть говорят по поводу до 2030-го, это еще рано. Но это реально. Сейчас есть понятие в Англии, что, в Британии, простите, что надо укреплять наши войска, надо укреплять нашу армию. Вот вы, может быть, не будете удивлен, но в британской армии сегодняшний день есть всего лишь, если я не ошибаюсь, 260 чем-то танков, например. То есть Украина захватили от России больше танков, чем у Англии, у Британии есть в целом в сегодняшний день. У нас наш флот тоже не в лучшем состоянии. И так далее, и так далее. И сегодня из-за действий России и из угрозов из стороны Китая понимают, и в том числе после Brexit люди в Британии понимают, что нам нужен сейчас более крепкие войска, чтобы действовать на международном поле. Поэтому то, что она предлагает, это вполне реально. Здесь только вопрос по поводу, ну, скорее всего, экономических возможностей.
Протягом того, як я стежив за приходом нового генералітету на керівні посади в Британії, відслуховував виступи Сандерса, він зробив таку абсолютно фундаментальну заяву, одну з: ми, британці, будемо відповідальні за цей континент, за боротьбу з тоталітаризмом на цьому континенті, тому що американці, не чекайте тут американської допомоги, сказав він, тому що американці будуть зайняті в Тихоокеанському басейні. Ми бачимо там Тайвань, ми бачимо там посилення цих drills, да, тренувань, коли рашастанівці запрошують сирійців, північнокорейців, навіть алжирців, які свого часу воювали з Марокко за ресурси для Росії, в ім'я Росії. Вони кучкуються там, в Тихому океані. А роботи всім нам вистачатиме тут, на континенті. І тоді ж Сандерс сказав, що британська армія має вже зараз, поза бюрократією, поза будь-якими такими довгими процедурами, ставати на геть інші рейки. Як це відбувається зараз? Це було вже 2 місяці тому. Час плине дуже швидко. Як ти бачиш зараз перехід на ці нові рейки британської армії, спостерігаючи за нею тепер з континентальної Європи, будучи поруч із нами тут?
Ну, я думаю, что это все, ничего конкретно, ну, ничего принципиально не изменилось. Это действительно большой угроз сейчас для Европы, и европейцев понимают, не только Британию, но вообще в Европе понимают, что Америке есть ограниченные возможности помогать Европе, защищать Европу. Это, наверное, не будет как Второй мировой, когда американцев приезжают через Атлантику и освобождают Западную Европу. И если мы смотрим на европейский континент, ну, кто там есть, который есть с достаточно сильной армией? В Германии нет. Германия вообще, ну, в позиции очень слабой в этом плане. Остальное, не знаю, Голландия, Бельгия, Испания, ну, понятно, это ни о чем. Франция, да, Франция есть армия, Франция есть войска, они опытные и достаточно большой, достаточно хорошо вооруженные. Ну, кроме Франции, это кто? Это Британия и Польша. Поэтому вот в этих странах сейчас все начинают понять, что ну, в Англии и Франции после Brexit спорили много, было много политических моментов. Но сейчас они понимают, что все-таки есть важнейшие вещи, чем право на рыбалку и в Ла-Манш или какие-то там квоты на сыр или там вино или что-то. Они понимают, что все-таки у нас есть дело, у нас есть враг, и враг опасный и активный и близко. Поэтому сейчас я думаю, что британские армии конкретно готовятся к возможной будущей действию на континент, и они плотно сотрудничают и с Францией, и с Польшей в первую очередь.
Створення мобільних бригад на рівні бригад, я правильно тебе розумію? Тобто це експедиційні корпуси, які будуть передислоковані на континент найближчим часом.
Да, но у нас всегда такой была система уже последние 100 лет, что есть типа максимально готовные бригады и группировки, которые можно быстро действовать на континент, и потом, если идет на более масштабная война, тогда идет более широкий там ну, структуры, которые будут действовать. Но сейчас, да, они конкретно готовятся к этому. Ну, если смотришь на военные действия Британии последние там 30 лет, это что? Это Ирак, Афганистан. Но это не тот война, это действительно более похоже на какую-то там военную операцию, на какую-то там пацификацию. Это против Талибан, против какие-то там муджахидин, типа, да, вот ISIS или что-то. Ну, Россия — это уже другое дело совсем, поэтому надо другие оружия для этого, надо другой инструмент.
Коли ми воювали за Київ тут з Інтернаціональним легіоном, наш маленький взвод був predominantly Georgian, да, в основному грузинський. Але там було кілька твоїх співвітчизників. Один з нас, Кертіс Ауст, англієць, був ще Адам Еніс Вілсон, шотландець. В нас було як мінімум двоє представників різних регіонів Об'єднаного Королівства. І досить потужний рух на перших місяцях війни був добровольчий, власне, з Британії. Ми цей слот з Ніком назвали «Чистий четверг», тому що ми тут теж аналізуємо проблеми, наші внутрішні проблеми армії. Скандал з Міжнародним легіоном насправді виплив на поверхню кілька тижнів тому. Ми колись запросимо в цю студію і Буданова, я сподіваюся, тому що є питання до організації роботи іноземців тут, на жаль. На жаль, величезна кількість була неправильно рішення командирського прийнято до певної міри, але проблеми якось вирішуються, я сподіваюся. Але неорганізованість і слабкий менеджмент, а іноді, ну, навмисно, насправді, погане керівництво міжнародними підрозділами десь, можливо, створило негативний імідж для майбутніх легіонерів або майбутніх добровольців, які приїжджають сюди. А принаймні я, бачучи чати наші внутрішні з легіонерами іншими, десь відчуваю це на якомусь рівні. Скажи мені, будь ласка, як ти зараз бачиш потенціал припливу сюди іноземців, наскільки він змінився, погіршився, покращився, оцей рух добровольців з Заходу, зокрема з Британії. Як ти бачиш його динаміку тепер, вже в вересні, на другому півріччі, яке починається цієї війни?
Ну, я видел разные картины, честно. Но я, конечно, издалека, я не был так, как близкий к детству, как вы. Но я видел разные картины, там у кого-то там очень плохой был опыт, и приехали, и были плохой организации, или они были недовольны там, как к ним относилась украинская власть, и так далее, и так далее. Или на фронт у них было мало, ну, не обеспечили им то, что обещали. То есть были такие жалобы и были проблемы, видимо, но и это не удивляется на самом деле. То есть такую структуру строит времени война там в странах, которые такого вообще опыт, ну, нету практически такой опыт. Это понятно. И это было, да, это было, и это было тоже в нашем газетах, тоже об этом писали, то есть это было действительно типа антиреклама. Но в том числе я тоже видел много достаточно довольных людей, которые приехали и участвовали, и были очень, ну, довольны на свое решение и сказали, что да, мы так будем продолжать или повторяли бы в таком же духе, если было возможно. Но я думаю, что это все-таки главное здесь, это что-то происходит на фронт. То есть если люди видят то, что мы сегодня, вчера видели в Харьков, Харьковское направление, Херсонское направление, везде, что Украина действует в большой успех и доставляет такие результаты, как мы увидели последние пару дней. И если это продолжается, ну, это лучшая реклама, которая могла бы быть. Я думаю, что много людей скажут: «О, мы тоже хотим это сделать». Потому что есть понять, что украинские дела — это правильно. Украина есть права за собой, Украина воюет на правильной стороне истории. Никто серьезно не спорит об этом. Есть люди, которые типа против Америки, поэтому они типа там сомневаются про Украину, но конкретно мало, которые говорят, что Украина не прав. Все знают, что Украина прав, Украина защищает свою землю, и их дело очень правильное. Поэтому есть уже априори интерес. И вот если этот армия не только правильный, но победительный, если они побеждают налево и направо, как сейчас, большой успех, конечно, это привлекательно и будет еще желающих.
Вчора і тобі віртуальні вітання від нашої колеги Тані Попової, яка веде свій блог Раду нацбезпеки. Прекрасно. Ми вчора з нею мали довгу розмову на одному з днів народжень наших штабних друзів в Україні. І Таня озвучила таку думку, яка стала для мене новою. Це стосується ленд-лізу. І є така підозра, є така думка, що, можливо, зараз ми матимемо вперше ленд-ліз, який не лише стосуватися того, що ми вже маємо протитанкову зброю, снаряди «Ескалібур», які абсолютно ефективно тепер зараз допомагають нам відпрацьовувати це вже за новим регламентом для нас новим, але традиційним для західного світу. Високоточна зброя, а не гради і решта зброї, так би мовити, випаленої землі. Окрім всього цього, тепер, можливо, буде йтися про авіацію. От такої думки ми дійшли вчора на невеличкому зібранні, яке ми мали. А хотів спитати, чи ми праві, чи наші відчуття відповідають дійсності, як ти думаєш, Піт? Чи ми зараз, можливо, будемо отримувати винищувачі і бомбардувальники, які нам необхідні для того, щоб вести війну вже на наших правилах тепер?
Ну, я думаю, что это возможно. Я думаю, что это... Я не уверен, ну, у меня нет inside информации по этому поводу, и я не уверен даже, что решение принято пока. Но я предполагаю, что это вполне возможно. Ну, надо смотреть на хронологию войны. Перед войной Очень много стран, в том числе Америка, переживали, даст Украина какой-то там джавелин даже, какой-то пули, какие-то что-то. Да, нет, не надо, это опасно, не надо. Теперь дали этот, потом дали тот, потом дали там более сильный крупный калибр, потом дали Хаймарс, потом дали, вот, ну, то есть мы видим постоянный направление, ну, идет на одна и та же сторона укрепление, эскалация передачи войска, оружия. Поэтому почему нет? Почему не какие-то авиация? И тоже, опять же, как я только что сказал по поводу добровольцев, победительный генерал всегда получит то, что он хочет. Если он скажет, мне надо тот, ему передают тот. И если Запад видит, что Украина сейчас выиграет, и если они понимают, что это может быть еще сильнее, пожалуйста. Я думаю, что это реально, но ленд-лиз у нас еще, ну, почти месяц, ну, 3 недели, да, до того, что он начинается активно, это начало октября. Много всего могут происходить в эти 3 недели, но если через 3 недели у нас есть такая же ситуация, даже как сегодня, и чуть-чуть еще лучше, я думаю, что есть очень большие возможности и для авиации, и для танков. Танки это тоже. Здесь очень много технических вопросов, которые я не сильно не владею. Я видел и я слышал разные информации. Не могу точно сказать, что уже идет типа готовка к этому и в сторону обеспечения танков, и самолетов, и с пилотами. Не знаю, точно или нет, но я видел такие информации, я не был бы удивлен. Конечно, люди об этом думают.
Знаєш, ключова річ власне, в добровольчому русі, ключова історія, окрім, ну, великих там історій з бюрократією і там місменеджмент, to hell with that, залишимо це поки поза дискусію. Але ключове – це використання людей за призначенням. Ми мали добровольців, пілотів. Ми мали людей, які могли, власне, керувати літаками. І оце історія, мабуть, про те, що, можливо, з появою нової техніки, авіаційної техніки, ми знайдемо, як це, нові робочі місця, новий застосунок для реальних професіоналів, які вміють робити більше, ніж рити траншеї, професіоналів з західного боку. Можливо, так. Завтра Рамштайн починається. Що ти чекаєш від Рамштайну?
Ну, мы уже не видим, вот последний, я не знаю, это четвертый, пятый, я уже не помню. Но Рамштайн не дает уже такой большой резонанс, как раньше в начале, потому что это уже стало как обыкновенное собрание. Просто все собираются, все покидывают деньги в шляпу и оружие в самолет, да, и идет дальше.
Мы недавно были в Европе, ездили обратно из Франции и ездили через Рамштайн. И видели какие-то там самолеты, там летели, грузовики такие большие. И тут просто буквально, да, это, наверное, к нам. Это, наверное, везут к нам что-то там, новые, новые подарки. То есть это стал рутин, обычное дело. Это хорошо, то есть это неплохо, что так случилось, но что-то конкретное ничего не ожидал в плане того, что новые направления, но я думаю, что каждого будет сказать, да, мы продолжаем, каждого будет, ну, сделать такое объявление, что поддержка Украины никак, ни в коем случае не расслабляется и, наоборот, продолжается на долгосрочной перспективе.
Наш новинар передає вітання. Я перед, ну, вже завершенням нашої розмови просто коротко хотів тобі показати. Ми перед самим ефіром, перед тим, як ми з Ніком готувалися до цієї студії, Назар за таким заговорческим виглядом, такий, conspiracy kind of look, <laughs> він підійшов до мене і подарував мені наліпку, яку я зараз попрошу показати. От, власне, ну, знаєш, і от Україна так по-доброму, по-доброму тролить. Як тобі, як британцю, от такі історії?
Да, супер, супер. Ну, королева Елизавета, конечно, это у нас очень уважаемый человек, но у нас тоже есть чувство юмора, поэтому вот, ну, очень да.
Колись Філіпу Брідлову, SACEUR, the Supreme Allied Forces Commander, головкому тоді військ НАТО в Україні, в Європі, перепрошую, <laughs> і в світі, я колись подарував йому наліпку «Укроп». І він радісно сказав, що буде носити її на своїй піщаній формі, на формі такій для іракських компаній. А дуже сподіваюся, що ми колись зробимо наліпки, шеврони з її величністю і колись матимемо можливість презентувати до її чудесних суконь щось таке дуже українське і таке дуже, дуже позитивно з гумором. Піт, я тобі супер дякую за твій час, який ти знайшов для нашого невеличкого проекту. UMN пробує зараз робити от якраз це: збирати людей з схожими mindset, да, з схожим поглядом на світ. І з усіх усюд ми долучаємо Стефка Бандеру з Канади, ми долучаємо кількох дуже класних людей з Німеччини. Дуже хочу бачити тебе колись в нашій студії, вже, знаєш, не скайпом, і в Києві, і в етерах з Ромою Скрипіним, і з Деном Яневським, які шалено зацікавлені в тому, щоб ми всі разом ставали все глобальнішими і все більш відкритими до світу.
Да, с удовольствием, я с удовольствием. Давайте сделаем.
Супер. Дякую тобі величезне. Thanks a lot, mate. Glad to see you here.